дев'яносто днів тривав аудит комунального підприємства «Полтава Фарм», замовлений Полтавською обласною радою. Її результати обласним чиновникам оголошує представник Держфінінспекції під час засідання комісії з питань охорони здоров'я.
Є порушення чинного законодавства, а є інші порушення, не порушення, а неефективні прийняті управлінські рішення.
Фахівець Держфінінспекції називає багато цифр у своєму звіті. Це і неабияка зарплатня та премії керівника підприємства, витрачання коштів на сплату відсотків за користування кредитними ресурсами, відсутність відрахування прибутку до обласного бюджету. Але те, що об'єкт збитковий, аудитори заперечують.
Втрачена монополія і втрачена конкурентоспроможність. Ні, об'єкт контролю є дієвий і може в повній мірі виконувати ці завдання, які на сьогоднішній день можуть ставити органи влади.
Далі зі своїм виступом на трибуну виходить заступник директора «Полтава Фарм». Втім, громадськість цікавить по суті одне питання – чи вважає він законною зарплатню свого керівника?
Законно чи незаконно, значить, ми вважаємо, що законно. На це ми це трошки підготовили, ну, навірно, буде юридично потім рішатися.
Члени комісії з питань охорони здоров'я нарікають, ситуацію комунального підприємства мали б контролювати у департаменті охорони здоров'я, якому юридично підпорядковується «Полтава Фарм». Але його представники посилаються на закони.
Так є статут, є там чітко, є господарський кодекс. М, Я, я не маю права влазити і дивитися, що там робить хто, є торги, є все інше. І, і, я не можу цього реально робити.
Заслуховування результатів роботи «Полтава Фарм» підсумовує губернатор.
Цьому буде дана правова оцінка, і тому в середу відкрито кримінальне провадження. А саме головне, що ми всі тут в залі відповідальні за те, що ми відбувалося три, чотири, п'ять років.
Але наступне питання порядку денного теж стосується цього комунального підприємства. Його працівники направили до обласної ради колективне звернення. У ньому, зокрема, пишуть: «Сьогодні склалася загрозлива ситуація, пов'язана з умисними діями адміністрації підприємства, направленими на доведення підприємства до банкрутства. Тож, не зволікаючи, ми вирішили повідомити вас про відомі нам факти та можливі розроблені ними схеми». Далі обговорення справ підприємства набуває зовсім іншого вигляду, адже під цим зверненням підписалася й головний бухгалтер, яка розповідає про те, що на підприємстві почали з'являтися сторонні люди, які вимагали дати їм доступ до документів. З цього люди роблять висновки – підприємству загрожує рейдерське захоплення.
Офіційно не можу сказати, але неофіційно і говорять, що нинішня влада способствувала приходу цих хлопчиків. А директриса попала із кризом сьогодні в больницю, І за те, що вона не знала, як викрутитися з цієї ситуації. І не вона сьогодні була ініціатором того, щоб продати це підприємство. Це я вам на всякий случай. От що треба починати, Володимир Михайлович. Сьогодні ми повинні зробити все, щоб ні один сторонній чоловік не зайшов на це підприємство.
Учасники засідання одноосібно вирішили, підприємство продовжить працювати. А ще має бути передано у підпорядкування обласній раді та отримати раду директорів, аби запобігти одноосібному вирішенню стратегічних питань. Остаточні рішення депутати мають прийняти за тиждень під час спільного засідання цієї та бюджетної комісій.